Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, а також у своєму новому відео. Розпочинаю його вранці. Мої хлопці вже порозходились хто куди. Я буду пити свою другу кавусю, бо якась я <laughs> дуже сонна. Сьогодні маю в планах трошки зробити щось вдома і також піду в лікарню провідати мого дядька, верніше дядька чоловіка. Він потрапив в автомобільну аварію, на жаль, його збила машина в той час, як він їхав на велосипеді, і причому так невдало впав, зламав тазобедрений сустав, очікує його операція, і така дуже неприємна ситуація. Вчора я його навідувала, сьогодні також навідаю, бо його, як це правильно сказати, ще з ним є в палаті один мужчина, але його сьогодні виписують, і він залишиться один, одненький. І так, знаєте, не рухається, хочеться якось його розбавити, його сірі палатні будні. Ось, ще сьогодні я чекаю на дзвінок, дуже важливий. Прийдуть результати аналізів, які я чекаю, просто вже не можу дочекатися з такою тривогою, і потім мені подзвонить лікар, аби розшифрувати і, власне, сказати, які мої подальші дії. Переживаю неймовірно, просто от руки трусяться. І сьогодні мені ще снився такий сон, хороший, позитивний. Я сподіваюся, що і будуть позитивні аналізи. Ось так, <laughs> з не дуже приємної ноти, але життя – це така справа. Не завжди кожен день свято. Результатів я чекала з дня на день, у мене не було якоїсь точної дати, але я ніби відчувала, що цей день Ікс саме сьогодні, бо мені снився сон, телефонує мені лікар і каже: Аліна Васильівна, прийшли результати ваших досліджень, все добре, не переживайте, все буде добре. Гарного дня вам, до побачення, не хворійте. І я прокинулась, І думаю, блін, це був сон. А я вже настільки, знаєте, налаштувалася саме на цей результат і думаю, можливо, все-таки сьогодні мені вже прийдуть ці результати, бо як-не-як сьомий день, я вже в такому стресі живу, і таки вони прийшли. Але, звісно, розкажу, поділюсь, як ця історія розпочиналась. У мене сьогодні дуже відповідальний і такий стресовий день. У мене <laughs> по плану чекап. Я вже пройшла УЗІ молочних залоз, і сьогодні у мене буде, скоріш за все, пункція щитовидки, ще, певне, трохи більше, ніж 6 місяців назад. У мене знайшли вузлик, який раптово з'явився, і він по всіх ознаках дуже не подобається моєму ендокринологу. Ось, це вже в моєму житті друга підозра на рак. Перша була у 23-му році, підозрювали рак молочної залози. Дякую Богу, все обійшлося. Сподіваюсь на його допомогу і цього разу. Іду, посміхаюся. Це, напевно, якийсь істеричний сміх, бо мені зовсім, бляха, не смішно. Мені дуже страшно. І чекати ці кілька днів на результати теж непросто. Я вже все. Повертаюсь назад. Сьогодні не робили пункцію, але буду робити це на наступний тиждень. У мене сьогодні день Х. Йду на пункцію і знаю, що на результати цитології треба очікувати до 10 днів. В нас дощ, холодно. От, але я позитивно налаштована. Сподіваюсь, все добре.
Я вже вдома, процедура пройшла добре. Чесно, думала, що це буде неприємніше і більш болючіше. Звісно, дуже важко було попасти у вузлик пів сантиметра, 5, зовсім малесенький, як ікринка, але лікарка молодець, справилася, але довелося колоти 4 рази, щоб дістати матеріал для скелець. І я не можу сказати, що мене щось зараз болить чи турбує, але маю дещо такий хриплий голос і така втома, але я думаю, що вона більше від емоційного такого переживання, аніж від самої процедури, тому мені дуже хочеться прилягти і трішечки поспати.
Пройшла доба, я зняла пластир, забирала щойно залишки клеючої речовини, тому така вся червона. Не пам'ятаю, чи мені говорили, коли забирати пластир, але я собі вирішила, що після доби заберу його. Є, напевне, такий невеличкий тут синячок, зовсім, зовсім трішечки. Але не можу сказати, що були в мене якісь побічні ефекти, чи я якось відчувала дискомфорт, все окей. Процедура не інвазивна, можна потерпіти, але тут головне, щоб все було добре.
Буквально за тиждень до цієї всієї історії ми зустрілись з подругою, вона мені каже: Аліна, давай поїхали десь на кілька днів, кудись на вікенд, до прикладу, в Будапешт. Я така: чому б і ні, було б добре. Розвіємося трішечки від оцих своїх таких мамських буднів. Я взагалі давно нікуди не виїжджала. Це була б класна ідея, у нас зібралась класна компанія, дівчата вже там поорганізовували, куди ми йдемо, де ми купуємо білети, що, як, куди. А тут у мене ось такі новини. Я, звісно, відмінила цю поїздку і думаю, блін, от можна ж було ці гроші витратити на якісь позитивні покупки, на якусь подорож ту саму, так, на позитивні емоції, а не на оце все, не на УЗД, не на оці аналізи. І коли в мене вдруге запідозрили рак, я думаю, блін, я тільки відростила волосся. Якщо ви зі мною давненько, знаєте, що в кінці 22-го року у мене випало майже все волосся, ну там якийсь відсоток, звісно, лишився, але я тільки його відростила. Це була моя перша думка, коли озвучили це. Просто перша думка про волосся.
Я заговорилась і так і не сказала. В мене все добре, це є доброякісний вузол, і тепер потрібно його спостерігати кожних 6 місяців, робити УЗД, а також контролювати гормони щитовидки та антитіла. Ось така історія. А до чого я вам це все розповідаю? Точно не для того, щоб ви мене жаліли. Я хочу сказати одне, що попри війну, звичайні людські проблеми нікуди не поділися, вони тільки масштабуються, вони тільки збільшуються, особливо в плані здоров'я. Особисто я помітила, що з початком повномасштабної війни в мене повистрибувало дуже багато різноманітних якихось болячок, про які я просто... Я не знаю, звідки вони беруть свій початок, де вони взялися, коли вони до мене прийшли і що з ними робити. Хоча я іноді думаю, можливо, це вже такий трошечки, вже нікого не хочу образити, такі якісь вікові зміни, бо я ж не молодію, я з кожним роком стаю старша. І, можливо, якісь вже проблеми приходять просто з часом. Ось. Ще хочу додати, дівчата, ставте себе завжди на перше місце, дбайте про себе, будьте трохи егоїстами, <laughs> любіть себе. Чому? Бо якщо ми про себе не подбаємо, ніхто про нас не подумає, <laughs> ніхто про нас так не подбає. І якщо ми не в ресурсі, ми не можемо віддавати оцю енергію своїм дітям, сім'ї, роботі, кар'єрі. Це просто нереально. Тому намагайтеся добре харчуватися, гарно спати, займатися спортом. Я останній оцей крайній рік намагаюся підлаштувати краще своє харчування, додати трохи спорту. Зараз я роблю розтяжку, яка на мене просто чудово впливає. Мені здається, ніякий вид спорту на мене так добре не впливає, як розтяжка. Я дуже горблюся, і саме розтяжка допомагає от випрямити оцю спину. От говорю з вами і горблюся. Ось. І ось така історія у мене. Ось такий у мене сьогодні монолог. Тому дбайте про себе, любіть себе і зможете бути в ресурсі і віддавати свою любов, свою енергію всім, кого любите. І витрачайте кошти на якісь позитивні емоції, на якісь позитивні плани, будуйте собі їх і робіть, бо, блін, ну коли життя якесь, бачите, таке непередбачуване, ніколи не знаєш, що тебе чекає. Ні в плані війни як такої, так, бо ти ніколи не знаєш, куди прилетить, як і в плані здоров'я, теж не знаєш, як воно буде, як можуть розвиватися події далі.
Тому, попри все, людські проблеми нікуди не поділися. Всі ми люди, всі ми маємо за ось цією картинкою якісь позаду проблеми, про які, можливо, навіть ніхто і не здогадується. Дорогі мої, я бажаю вам міцного здоров'я, позитивних емоцій, щоб ви витрачали свої кошти на подорожі, на якісь класні покупки, словом, на приємні речі, які приносять вам щастя, радість, задоволення. Будьте здорові, любіть себе, дбайте про себе. Як казала моя бабця, не бери дурне до голови, а тяжке до рук. От в цьому є своя філософія, або ж, знову ж таки, ще кажуть, добре їсти, добре спати, Бог здоров'я мусить дати. В цьому є своя правда, бо з нашим буремним життям можна дійти до панічних атак, до випадіння волосся, а нам це все не потрібно. Попри все, черпайте якісь класні позитивні емоції. Будьте добрими до інших, думайте позитивно і все буде добре. Я вас люблю, обнімаю, біжу в лікарню провідати дядька. Ну, можливо, ще буде трошки мотивації. І я розумію, що це для мене така показова ситуація, яка, знаєте, ніби каже: Аліна, передивися щось в своєму житті. От передивися, подивись своє харчування, свій спосіб життя, свої думки, бо я думками себе теж з'їдаю, я досить тривожна людина, тим паче з повномасштабною. Ось, все в житті, напевне, дається для того, щоб ми щось десь переосмислили, подивились з різних боків на ситуацію. От такі думки у мене сьогодні.
Я вже повернулася додому, зробила деякі покупки, покажу, що купила. Взяла засіб для унітазу, беру такий з лимончиком, має гарний аромат і не має яскраво вираженого запаху хлору. А також у мене закінчились і ватні диски, були по акції, то я взяла дві штучки. Ще також придбала вологі серветки, такі невеликого розміру, щоб давати Артему у садочок. А тут дуже важливий засіб для мене. Це ось такий антижир від торгової марки Nano. Свій, вірніше, залишки я віддала своїй мамі, треба було дещо помити, і цей засіб справляється просто супер, особливо з витяжкою.
Раніше цей засіб можна було без проблем придбати у мережі магазинів «Шик і Блиск», а зараз його чомусь не завозять. І вже дуже давно. Років, <laughs> місяців 6-7. І чому саме він? Це єдиний засіб, який не залишає плями, не роз'їдає алюміній. Тому що маса на ринку різноманітних таких засобів проти жиру, але ось саме цей не залишає таких темних плям. І я намагалася знайти подібний по складу, але все одно не знайшла. Словом, дуже крутий засіб. Сподіваюсь, у них нічого не змінилося, бо свій я купувала ще, не знаю, півтора року, напевне, назад. Його насправді дуже надовго вистачає, і він їдючий, тільки-тільки у рукавичках працювати і не наносити на якісь дуже делікатні поверхні, бо я тут дещо на кухні наробила. Зараз покажу, що саме. Ви можете помітити такі білі цяточки. Це саме цей засіб мені таке наробив. Я була необережна, розпилювала на деко і попало на стільницю. Також були плямки, але вони якось затерлися, вони непомітні. А ось уже тут просто виїло фарбу. Так що <laughs> будьте обережні, бо цей засіб і справді дієвий. Ще взяла дві скумбрії, треба поповнювати свої запаси вітаміну Д, а також омега-3 і йоду, власне. Ось такі покупки на сьогодні. Ну, а я забігла ще в Sinsay, у нашому магазинчику є деякі новиночки, також вам вставлю кілька кадрів. Ну, а я ще маю трохи часу і, певне, навіть передягатися не буду, поприбираю у ванній і далі побіжу забирати Артемка з садочка. І ще сьогодні хочемо, ну я принаймні сподіваюся, що вийде у нас зустрітися з нашим другом. Він приїхав у відпустку і служить у лавах ЗСУ. Зараз ми дуже рідко бачимося, тому цю зустріч просто не маємо права пропустити. Ось такі справи, йду розкладати ці всі покупки.
Повертаючись до теми здоров'я, хочу нагадати всім, настільки важливими є профілактичні огляди, бо все, що вчасно діагностовано, добре лікується. Зі свого власного досвіду скажу, що якісь і більш масштабніші проблеми, і якісь дрібні, Виявляли саме завдяки таким профілактичним оглядам, чисто випадково, але завдяки цьому все вчасно було проліковано та прооперовано, тому іноді такі чекапи потрібно робити. Щось можна і безкоштовно в державних поліклініках отримати якісь направлення, щось, звісно, потребує і якоїсь діагностики і в приватних медичних центрах, але воно того вартує, це однозначно дешевше, ніж потім лікувати щось запущене. І, звичайно, потрібно прислухатися до себе, до свого організму, бо іноді просто пропускаєш якісь такі дзвіночки, списується все на якусь втому і на недосип, а насправді проблема зовсім в іншому. Ну, а ми зустрілись з нашим дорогим другом, наговорились, були дуже раді цій зустрічі і гарно провели час.
Ви, певно, не повірите, але у нас знову дощ. Я вже дістала всі свої светри, які прикривають шию, які такі затишні, пухнаті, тепленькі, а також всі свої теплі зимові шарфи. Бо 10 градусів це вже для мене холодно. Тому треба утеплятися, беру парасолю і біжу наводити красу.
Я велика шанувальниця нюдових відтінків. І сьогодні я йшла по такий класичний осінньо-зимовий манікюр в червоно-бордових відтінках. Але щось пішло не так, і я знову стала на бік нюда. Якось так вже склалося. Ну а на цих кадрах буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео. Мирного дня та ночі і до зустрічі!
Щось нормальне вибери.